Це командир екіпажу. Ліворуч ви можете побачити мальовничий великий каньйон. Я ж казав, І як там сказав, робить? Не сподобається. Гарантовано не сподобається. Це моє плем'я знайшло нас. Хто прислав цю твою купу? Мій творець. Ну, звісно. Симбіоти з'явились тут не випадково. Вони тікали. Від що? Nice back, Ну і як його звати. Князь! Nee. В нас є те, що йому треба. Поки Вено живий, хать усе і усі приречені. Що ми робимо? Замаскуємось! Салютики! Тепленьки! <певірш> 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 Нащо ну, ти вирубаєш людей? Що з тобою таке? Ну, зоряне! Пройшли довгий шлях, ти і я, але ми сразі. Цей світ не виживе, поки ви разом. <плес> ми завжди разом, <плес> ми поганці, так? Так, <плес> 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 житті кожної людини є мить, коли треба чимось жертвувати. У нас грошей більше немає. Це таке почуття! Це наше! Наші всі проблеми раптом зникли. Ні! Ти мені зламав ногу. Еді, знайди мені гроші.